Сьогодні ми читаємо з дев'яносто сьомого по сто перший псалом. Ми вчимося у Бога правильних почуттів. Ми відчуваємо Бога ближчим до себе. І тут, в цих псалмах, ми співаємо про Божу велич. Спочатку в дев'яносто сьомому псалмі тут написано: «Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови». Тут підкреслюється, що Бог є центром Всесвіту, не ми, не наші бажання, не, не наша мета. Він є цар. І ми своє бажання, свою мету можемо або налаштовувати на нього, або руйнувати без нього. То Він царює. І це для нас привід для радості. Але дев'яносто восьмий псалом каже: співайте для Господа пісню нову, бо Він чуда вчинив. Тобто творіння е, людей, тварин, е, річки, моря, небо, земля – це для нього природна дія. А ось є в нього особливо чудо. І про це наша нова пісня. Яке це чудо? А чудо – це другий е, вірш дев'яносто восьмого псалму. «Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду». Ісус прийшов. Ісус дав спасіння тобі і мені. І це чудо, це привід для особливої пісні. Тому сьогодні я можу підняти очі і сказати: Господи, мені сумно, але в Тебе небо, в Тебе земля, в Тебе така краса, Ти великий. А потім наповнитися новою піснею і сказати: Господи, Ти мене спас, Ти мене відродив, Ти мене ведеш за собою. Дякую Тобі, Господи. Далі, дев'яносто дев'ятий псалом розказує про Мойсея, Аарона, Самуїла, Божих пророків, які він, яких він дав Ізраїлю. І про наших керівників ми можемо подякувати, яких він дає нам для того, щоб нас зрощувати, нас спрямовувати, нас організовувати в служінні. Дякую, Господи, за тих керівників, яких Ти нам даєш. Як легко сказати, які недоліки в наших лідерів, але Бог використовує їх для того, щоб через їхні, можливо, й недоліки свою велич показувати, нас зрощувати. І нарешті сотий псалом нам каже: «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з хвалою. Виславляйте його, його ім'я благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід». Давайте скажемо разом: Господи, Ти мій батько, Господи, Ти великий, Ти чудний, Ти славний. Я дякую, що Ти в мене є, Господи. Я дякую, що я з Тобою навіки. Амінь.